Друзі, всім привіт! Сьогодні поговоримо з вами про топ п'ять кросоверів, надійних кросоверів, які зовсім не ламаються. І я буду рекомендувати їх в першу чергу до покупки. Да, вони можуть бути вже старенькі, але все ж таки дуже надійні. Ви на каналі ARTEM DENYS, мене звати Артем, дуже приємно з вами познайомитись. Я на своєму каналі розповідаю про автомобілі, даю рекомендації, які краще купувати, які ні, які двигуни ресурсні, які ні. Також роблю огляди на автомобілі, так що вам приємного перегляду. Не забудьте тиснути вподобайку, підтримати мене, підтримати україномовний контент. Розпочинаємо топ надійних кросоверів, які я рекомендую до покупки. Сьогодні поговоримо з вами про японські надійні кросовери. Звичайно, саме надійний автомобіль, кросовер – це Toyota. Toyota рахується одним з самим надійним автомобілем в світі. Camry, Corolla, Yaris, але в нас сьогодні про кросовери, тому Toyota рав чотири, Hilux, Highlander, Прадіки, ви можете спокійно їх купувати навіть з великим пробігом двісті-триста тисяч кілометрів. Звичайно, ретельно їх перевіряти перед покупкою, але це самий надійний кросовер в світі. Запам'ятайте, тому вони у нас і недешево коштують. Можете спокійно брати старий Равчик, старий Highlander, старий Hilux, але ретельно, ще раз вам скажу, перевіряйте і заглядайте на дно автомобіля, тому що вони, ну, в наших погодних, в нашому кліматі вони ржавіють. А так, Toyota number one серед всіх кросоверів. Також мені дуже подобається по комфортності, по надійності Jeep Compass. Там п'ятнадцяті, вісімнадцяті, двадцяті роки. Але, звісно, вони у нас коштують від п'ятнадцяти до двадцяти тисяч доларів, але дуже подобається по надійності, по комфортності, повторюсь. І я готую окреме відео сугубо про Jeep Compass. Так що чекайте на відео. Далі з вами поговоримо про такий японський бренд, як Honda. Ой, до речі, я ж купив свою мрію, ось цю, до якої я йшов два роки. Так що трішки потепліє на вулиці і буде, крім автомобільного контенту, ще покатушки. Давайте я вам трішки розповім, чому я взагалі веду YouTube канал. Ну, по-перше, ну, хто мене ще не знає. По-перше, я дуже обожнюю автомобілі, я роблю огляди на старі автомобілі, на нові автомобілі, даю свою рекомендацію до покупки, купувати автомобіль цей чи не купувати. У мене є вже багато відео, які я не рекомендую взагалі купувати автомобілі, які я рекомендую купувати автомобілі.
Чому я создаю такі відео? Тому що я працюю на автосервісі і я бачу, які автомобілі приїжджають, з якими проблемами і скільки клієнти тратять коштів на ремонт цього автомобіля. Ми сьогодні поговоримо, от зараз в списку у нас Honda сі ар ві, бренд Honda. Взагалі це самий топовий після Toyota надійний, ресурсний автомобіль, в якого взагалі почти немає проблем. Honda сі ар ві. Особливо я рекомендую купувати з двигуном два і чотири. На передньому приводі, на повному приводі у них стоїть варіаторна коробка. Дуже надійна, взагалі проблем з нею немає. Наступний автомобіль теж японський, теж дуже надійний, ну і звичайно теж Honda. Але якщо вам Honda сі ар ві кажеться маленька і у вас велика сім'я, то звичайно я рекомендую до покупки Honda Pilot. Великий семимісний ес ей ві, кросовер, а теж дуже надійний двигун, ходова частина. Всі ці автомобілі, які я в цьому відео вам рекомендую до покупки, власники, ну, їздять на них по п'ятнадцять, по двадцять років. Не хочуть з ними прощатися, тому що вони дуже надійні і вони передаються з покоління в покоління. Якщо у вас Honda, Toyota або наступний автомобіль, будь ласка, напишіть в коментарях, які проблеми з двигунами у них є. Але я дев'яносто дев'ять відсотків впевнений, що взагалі по двигунам там проблем не буде. Так що Honda Pilot я теж рекомендую до покупки, навіть з великим пробігом. І також можете обирати різні покоління, незважаючи на роки. Ось вам е, живий приклад. Е, до речі, мої підписники з Ютуба е, приїхали до мене на покупку Passat сі сі. Вони будуть робити повністю діагностику. Е, зараз хвилиночку. Повністю діагностику автомобіля, будуть робити ел ка пе, будуть робити комп'ютерну діагностику та будуть робити ендоскопію двигуна, тому що Passat, пробіг сто сімдесят тисяч, я думаю, потрібно це зробити. Ну а тепер, друзі, трішки самореклами. У мене є ще два YouTube канали, які називаються «Життя Артема Д». Це такий сімейний YouTube канал, де ми з дружиною по можливості подорожуємо, готуємо смачну їжу на природі, в домашніх умовах, сніданки, обід, вечерю, трішки будівництва та ремонту в квартирі, ну і взагалі сімейні влоги. Ну і другий канал називається «Автосалон Декар Авто». Простими словами, я пробую себе в реалізації автомобілів. Продаю автомобілі, допомагаю друзям, родичам, знайомим продати автомобіль, автомобіль, тобто реалізація автомобілів. Я на, на цьому YouTube каналі викладаю всі цікаві автомобілі по дешевим цінам. Так що, кому цікавий автомобіль на покупку або на продажу, звичайно, підписуйтесь.
Також така сама реклама моєї дружини Юлії, вона в мене юрист-психолог і пробує себе в ролі блогера. Создала свій YouTube канал, називається Юлія Денис. Ну це, напевно, такий відсотків вісімдесят, це жіночий контент, де вона робить огляд на одежу, робить огляд на... Поможіть мені, як це правильно сказати, напишіть в коментарях, дівчата. Робить огляд на мейкап, косметику, всякі битову техніку для дівчат. Ну, я не знаю, як це правильно сказати, але, будь ласка, напишіть в коментарях. Ну, ви зрозуміли. Коротше, все по жіночим справам. Підтримуйте теж мою дружину Юлію Денис. Звичайно, всі ссылки будуть в описі. Можете зайти, переглянути, кому цікаво, підписатися. Наступне авто. Та сама Honda, але більш преміальна. Це Acura M D X. Acura трішки краще за Honda, тому що це більш преміальний такий бренд. І, звичайно, якість матеріалів в салоні буде краще, ніж в Honda. Приклад вам живий – це Toyota Lexus. Ну, Lexus – це та сама Toyota, тільки більш преміальна. Теж в Acura M D X дуже надійні ресурсні двигуни, атмосферні двигуни, дуже надійна та ресурсна ходова частина. Ну, звичайно, трішки більше буде коштувати, аніж Honda. Так що Acura M D X теж топчик з топчиків. Рекомендую. Ну і п'ятий автомобіль, теж, звичайно, японський, але не дешевий в обслуговуванні. Це Subaru Forester. Удобний, практичний, скрізь проїде, дуже надійний опозитний двигун, дуже надійна ходова частина. Ну, звичайно, Subaru Forester. Теж є нюанси по кузову вже в старих моделях, але теж рекомендую до покупки, тому що двигун надійний, ресурсний, ходова частина надійна. З мінусів це вартість обслуговування автомобіля. Всі ці автомобілі ви можете з легкістю купувати, незважаючи на роки. Можете купувати старі дві тисячі сьомого, дві тисячі восьмого, дві тисячі п'ятого року. Але перед покупкою ретельно завжди, незважаючи, який автомобіль, чи Honda, чи Toyota, чи B M W, чи Mercedes, перед покупкою моя рекомендація вам ретельно оглянути автомобіль на автосервісі. Також, незважаючи на то, на те, що ви мені пишете в коментарях, що е, заміна оливи, ну, робити Т О потрібно більше десяти тисяч, ні. Якщо ви хочете, щоб ваш автомобіль служив вам довго, то потрібно робити Т О, замінювати оливу раз у вісім тисяч. сім-вісім тисяч, а не п'ятнадцять-двадцять, як ви мені пишете.
Вам дякую за перегляд, за підтримку мене, за підтримку україномовного контенту. Ну і, звичайно, я, е, в мене є в мислях попробувати робити е, влоги кожен день. Такі з автосервіса. Якщо вам цікаво, то пишіть в коментарях, будемо робити кожен день влоги. Щоб ви вечором прийшли собі, вечеряєте або сходили в то, сидите на туалеті і переглядаєте відосики, щоб вам не було скучно. Так що дякую ще раз за перегляд. Гарного та мирного неба.